Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» виступ лікаря-епідеміолога Наталії Яворів на тему ентеровірусні інфекції та їх профілактика.
Дуже багато вважають, що захворювання кишечника завжди пов'язані з дією хвороботворних бактерій. Насправді це не так. Досить часто шлунково-кишковий тракт уражається вірусами, зокрема ентеровірусними інфекціями. Що ж таке ентеровірусна інфекція? Це гостре інфекційне захворювання, небезпека якого полягає в тому, що ентеровіруси вирізняються високою стійкістю в зовнішньому середовищі, здатні зберігати життєздатність у воді, поверхневих водоймищ і вологому ґрунті до декількох місяців. Ентеровірусна хвороба викликається політропним ентеровірусами, серед яких нараховується понад сімдесят типів збудників. Джерелом інфекції є хворий або носій вірусу, у якого симптоми захворювання не проявлені. Вірус виділяється з носоглотки і кишкового тракту. Механізм передачі – фекально-оральний, аспіраційний, аерозольний, шляхи передачі – водний, контактно-побутовий, харчовий, повітряно-краплинний. Зазвичай, потрапляючи в організм, вірус шукає слабке місце і вражає його, з часом охоплюючи весь організм. Ентеровірус може спровокувати дуже багато захворювань, в тому числі і менінгіт. Збудник ентеровірусної інфекції надзвичайно стійкий в зовнішньому середовищі. В холодильнику вірус зберігається декілька тижнів, в замороженому вигляді місяцями. Проте збудник швидко гине при кипятінні, термічній обробці. Найбільш сприятливими до інфекції є діти у віці три-шість років. Симптоми ентеровірусної інфекції різноманітні. Захворювання може протікати у вигляді серозного менінгіту, частіше у дітей, ангіни, респіраторних інфекцій, нежить, підвищення температури, кишкової інфекції, блювота, пронос. Профілактика ентеровірусної інфекції полягає в дотриманні правил особистої гігієни, миття рук перед прийомом їжі, купання у дозволених для цього місцях, дотриманні питного режиму, пити бутильовану або кип'ячену воду, ретельно мити овочі та фрукти. Слід уникати місць масового скупчення людей, проїзд у переповнених громадському транспорту. При виявленні хворих в організованих колективах Рекомендоване вологе прибирання приміщень не рідше двох разів на день з використанням дезінфекційних хлорвмісних засобів. Не слід допускати відвідування школи чи дитячого дошкільного закладу дитиною з проявами захворювання. При перших ознаках захворювання у дитини необхідно негайно звернутися за медичною допомогою. Специфічні заходи профілактики ентеровірусної інфекції не розроблені. Загальна профілактика включає заходи по недопущенню забруднення об'єктів навколишнього середовища. Це водойми, ґрунт, харчові продукти, каналізаційними стоками, забезпечення населення безпечними в епідемічному відношенні продуктами харчування, якісною питною водою, дотримання санітарно-гігієнічних вимог при знезараженні стічних вод, забезпечення належного санітарно-гігієнічного стану зон відпочинку. Пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках.
Нагадаю, що в ефірі Стрия сьогодні в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» ви слухали виступ лікаря-епідеміолога Наталії Яворів на тему ентеровірусні інфекції та їх профілактика.